Це був звичайний день для групи підлітків Майкла, Карлі, Теді та Саманти. Вони зібралися в одному з парків міста, щоби порадитись, що зробити на вихідні. Але коли вони зайшли в ліс, вони знайшли дивний камінь, який був прихований в землі. Камінь був таким дивним, що вони не могли утриматись від того, щоб доторкнутися до нього. І тут сталося щось дивне, вони раптово зникли зі своєї планети. Коли вони відчули, що знову знаходяться на Землі, вони зрозуміли, що опинилися на іншій планеті. Ця планета була неймовірна, кожен кущ, кожне дерево та кожен камінь були іншого кольору, ніж вони звикли бачити на своїй планеті. Підлітки були здивовані та захоплені, вони почали досліджувати навколишній світ та знаходити таємниці. Вони знайшли маленьку групу мешканців, які жили на планеті, та почали з ними спілкуватися. Вони з'ясували, що мешканці планети мають дивну здатність, вони можуть читати думки. Підлітки не могли повірити своїм вухам, вони зрозуміли, що на цій планеті ніщо не здається таким, яким здається на перший погляд. Вони відчували, що навіть самі мешканці планети не говорили їм все, що знали. Тоді вони знайшли таємничу печеру, де вони знайшли різні предмети, що показали їм, як правильно використовувати їхню здатність. Предмети були дуже дивні та незвичайні. Була група кристалів, які видаляли блокування розуму та дозволяли мешканцям планети розуміти інші мови та звичаї. Також був маленький металевий пристрій, який підсилював мислення та пам'ять. Існувало ще багато інших дивовижних предметів, які вони почали вивчати та експериментувати з ними. За кілька місяців підлітки стали дуже сильними та розумними. Вони зрозуміли, що ці предмети можуть змінити їхнє життя назавжди. Однак, коли вони хотіли повернутися на свою планету, вони зрозуміли, що не можуть знайти дорогу назад. Мешканці планети пояснили їм, що вони потрапили на планету, яка знаходиться дуже далеко від їхньої планети, і що повернутися на свою планету їм не вдасться. Підлітки почали почувати себе втраченими та самотніми на чужій планеті. Але з часом вони зрозуміли, що можуть зробити цю планету своїм домом. Вони почали створювати нові способи зв'язку та взаємодії з мешканцями планети. Вони також зрозуміли, що їхні здібності можуть допомогти мешканцям планети знайти нові рішення для створення кращого світу. Підлітки провели на цій планеті багато років, досліджуючи її дивовижні можливості та навчаючись новим навичкам. І хоча вони не могли повернутися на свою планету, вони знайшли нову домівку, де вони із мешканцями планети створили глибокі та зручні зв'язки. Вони стали найкращими друзями та партнерами в розвитку нових технологій та ідей. Після довгих років досліджень та роботи підлітки знайшли новий спосіб транспорту, який дозволив їм повернутися на свою планету. Їм було дуже сумно покидати цю планету та своїх нових друзів, але вони знали, що вони зможуть повернутися, коли їм захочеться. Цей досвід змінив їхнє життя назавжди, тому що вони зрозуміли, що все можливе, якщо вони вірять у свої здібності та працюють над своїми мріями. Підлітки повернулися на свою планету з новими знаннями та навичками. Вони розповіли своїм друзям та родині про свої пригоди на іншій планеті та про те, як вони змінилися. Їхня історія вразила багатьох та надихнула їх на досягнення великих речей. Підлітки зрозуміли, що все, що вони мріяли, можливо, якщо вони залишаються відкритими для нового та готовими працювати над своїми мріями. Їхня історія стала легендою на їхній планеті та надихнула багатьох на реалізацію своїх мрій. Вони стали героями своєї планети та отримали багато визнання та пошани, але найважливіше, що вони зрозуміли, що вони можуть змінити світ, якщо будуть працювати разом та вірити у свої сили.